Слава Україні! Ви на каналі mysko diet. Мене звати Михайло Мисько, і сьогодні ми з вами поговоримо і розберемося, чи дійсно особливості нашого скелету, так би мовити, звісно, можуть так сильно впливати на нашу вагу та зовнішній вигляд, як хтось хотів би думати і думає. Помчали? Ну і у нас на каналі велика подія, як ви могли, можливо, помітити, кількість підписників на каналі вже перескочила за 2000, з чим нас всіх і вітаю. Дуже дякую вам, що дивитесь, дякую, що підписані. Залишайтеся на зв'язку, далі більше цікавого. Ну, якщо ви ще не підписані, то можете, звісно, це зробити. Ось, і, звісно, підписані ви чи не підписані, поставте вподобайку цьому ролику так чи інакше. Ця маленька допомога, звісно, дуже допоможе у розвитку каналу. Ну і нагадую, що я займаюся консультуванням, кому потрібно схуднути, набрати чи просто проконсультуватися, способи зв'язку ви знайдете там, де й завжди, звісно, внизу в описі. Ну а ми переходимо до теми. Думаю, ви бодай би раз від когось зі своїх знайомих із зайвою вагою чули, що це не я винен, що в мене вага, чи я винна. Це у мене просто така генетика, у мене просто широка кістка. Можливо, навіть і ви, якщо у вас є зайва вага, ви дивитеся зараз це відео, то, можливо, і ви неодноразово таким чином, як то кажуть, відмазувалися. Від когось це може звучати, звісно, як жарт, а від когось це може звучати взагалі на абсолютно серйозній фізіономії.
You serious?
Давайте розберемося, міф це чи не міф, може частково міф, або вираз набув широкого вжитку, хоча незрозуміло абсолютно, звідки воно пішло. Вага середнього скелету дорослої людини складає близько 12-15% від загальної ваги. Тобто, якщо ми візьмемо чоловіка вагою 80 кг, тобто з нормальною вагою 80 кг, то маса його скелету буде швидше за все десь приблизно в діапазоні 10-12 кг. Це в нормальному стані. Якщо ж ми візьмемо скелет зневоднений, знежирений, сухий, От, чистий, ну, це неправильно трішечки, але отак, чистий скелет. Або ще зрозуміліше, зараз буде не дуже приємно, можливо, комусь, але от те, що залишиться від нас через деякий час після смерті. Тобто, от це ми візьмемо, то воно буде становити десь 6-7% від загальної маси тіла. Тобто, знову ж таки, для чоловіка вагою 80 кг це десь 5-6 кг приблизно. Це як приклад. В середньому ж, взагалі, якщо ми візьмемо чоловіків і жінок, то для чоловіків це десь 4-5-6 кг. Для жінок це десь близько 2-3 кг, відповідно. Тобто, ще раз, це скелет сухий, знежирений, тобто, по суті, здебільшого якраз мінеральна маса скелету. Які висновки ми можемо зробити із вище сказаного? Та банально те, що, звісно, що маса нашого скелету, вона залежить в першу чергу від росту, від статі. І зрозуміло, що чим вищий ріст, тим, логічно, буде все-таки трохи більша маса скелету. І, звісно, що в чоловіків також в середньому маса скелету, вона трішки вища, ніж у жінок. З цим ясно, я думаю, це ви й без мене прекрасно розуміли, але все-таки. Але давайте розберемося, чи можуть все-таки ці наші костомахи бути причиною багатьох і дуже багатьох зайвих кілограмів, і чи насамперед можуть вони дуже сильно відрізнятися, наприклад, у людей, які не відрізняються сильно зростом однієї статі і так далі, і тому подібне. Тобто, чи можуть дві людини однакового росту, однакової статі, наприклад, відрізнятися за параметром ваги дуже сильно, саме через особливості скелету, саме через широку кістку. Ось це нас і цікавить найбільше, звісно, в даному відео. Впливати на масу скелету може такий параметр, як щільність кісток, ну або правильніше мінеральна щільність кісток. Ось, але чи може цей параметр впливати сильно на 5, 10, 20 чи 50 навіть кілограмів? Мінеральна щільність кісток насправді залежить, ну, від достатньо, може залежати, точніше, від достатньо багатьох факторів. Я думаю, це зрозуміло також. Тобто, насамперед, наприклад, від віку. Чим вищий, чим більший вік, тим щільність мінеральна кісток швидше за все буде нижчою, це зрозуміло. Також дуже сильно вона залежить, звісно ж, від харчування, від чого ще.
Чим повноцінніше харчування, тим краща мінеральна щільність. Коли харчування неповноцінне, коли не вистачає потрібних вітамінів і мікроелементів, зрозуміло, що з цим будуть швидше за все проблеми. Також вона залежить від того, тренуєтесь ви, не тренуєтесь, якими видами спорту займаєтеся і тощо. І, звісно, також в плані харчування мінеральна щільність кісток залежить від того, чи ви худнете, чи ви набираєте. Коли ми худнемо, як би там не було, наші кістки потроху демінералізуються, тобто втрачають якусь кількість мінералів. Коли ми набираємо жир, коли ми набираємо вагу, навпаки, вони стають більш мінералізованими. Давайте тепер подивимося показники ось цієї мінеральної щільності кісток у різних людей. Тобто нам цікаво саме подивитися, наскільки у різних людей, якщо ми візьмемо якусь групу людей, наскільки від людини до людини ось цей показник може відрізнятися, наскільки от відсотків може бути різниця. Саме тут, в цьому прикладі, спортсмени різних видів спорту. Тут є і велосипедисти, і дзюдоїсти, і тріатлоністи, тобто от вони різними літерами позначені. Але нам, в принципі, не цікаво, що вони спортсмени. Нам просто треба в загальному подивитися, як я вже сказав, по якійсь кількості людей. От цікаво, наскільки є різниця, чи її немає. Ось ми в цій табличці бачимо, що, в принципі, середній показник мінеральної щільності кісток, якщо ми подивимося на всі дані, в середньому це десь від 1 до 1,2 грама на сантиметр квадратний. Ми бачимо в цій табличці максимальні значення, мінімальні значення, але ми можемо зробити висновок, що в середньому різниця між людьми вона складає близько, ну, хай максимум до 10%. Тобто, іншими словами, це взагалі небагато.
I see.
Ну і зрозуміло, що це залежить від статі, віку, є якісь хвороби, немає, тренувань і так далі. Але різниця, в принципі, від людини до людини, вона не є великою взагалі. З різницею ми розібралися, що вона не дуже суттєва, м'яко кажучи. Тепер давайте все-таки подивимося наочно, як ось ця різниця, як ось цей показник мінеральної щільності кісток, він впливає саме на мінеральну масу кісток. Тобто, чи ця різниця, можливо, різниця сама по собі вона не суттєва, от, але, можливо, навіть така мінімальна різниця, вона сильно може впливати саме на мінеральну масу. Ось у цій табличці в нас дані по мінеральній щільності кісток і по мінеральній масі кісток у людей різної статі, різної раси, білошкірі, темношкірі, чоловіки, жінки. І ми можемо ось тут прослідкувати, чи впливає якась різниця в щільності кісток саме на мінеральну масу. Шукаємо взагалі найменшу мінеральну щільність і найбільшу мінеральну щільність, і будемо їх порівнювати. Ось мінеральна щільність в останньому стовпчику. Бачимо, що найменший показник мінеральної щільності в цій табличці у білошкірої жінки близько 30 років, і найбільший у темношкірого чоловіка також, якому близько там плюс-мінус 30 років. Тепер переходимо в стовпчик лівіше, і в стовпчику лівіше якраз ось мінеральна маса скелету у грамах. І дивимося якось цих людей, тобто кого найбільша мінеральна щільність, кого найменша мінеральна щільність, тобто наскільки в них відрізняється саме мінеральна маса і чи сильно ця мінеральна щільність на неї впливає. І якщо ми порівняємо, тобто найбільше і найменше значення, то ми побачимо, що різниця у мінеральній масі скелету таких людей складе, ну, близько 700 грамів.
What? What the fuck?
Тобто близько 700 грамів, навіть не кілограм. Але ще раз, це два крайніх значення, найбільше і найменше. І тільки 700 грамів плюс-мінус. А якщо ми візьмемо в середньому, то ця різниця, я думаю, що зрозуміло, буде ще меншою. І які висновки ми можемо зробити? Ми з вами розмовляли вже, що маса скелету без води, без жиру, а ось сухого скелету вона становить чоловіків близько 4-5 кг, у жінок близько 2-3 кг. І вона може коливатися на якісь невеличкі значення в залежності від мінеральної щільності. Але в будь-якому випадку ось ця різниця, вона буде, ну, не більшою, ну хай округлимо, навіть не більшою кілограма. Тобто кілограма. Не більше кілограма на так звану широку кістку. А швидше навіть ще менше.
No. No. Mm-mm. Mm-mm. No. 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 Hell no. No.
Тобто, ще раз, різниця між людьми з широкою кісткою, так званою, і людьми, в кого не широка кістка, може складати до одного нещасного кілограма. І мушу дуже сильно розчарувати людей, які звикли використовувати цю відмазку, відмазку широкої кістки, тому що, ну, якби кілограм, то, ну, м'яко кажучи, така собі справа. Це не 50 кілограмів, не 20 кілограмів і, до речі, навіть не 5 кілограмів. Ось можете бачити людей з різним індексом маси тіла, і можете зробити висновок, що різний у них індекс маси тіла, ну, м'яко кажучи, не за рахунок скелету, а за рахунок чогось трішки іншого. Тому, як би ви не хотіли думати інакше, але зайва вага – то жир, шановні. То жир. Тому доведеться вам боротися з жиром. І в цьому хороша новина, тому що якби проблема була в скелеті, навряд чи би вдалося щось зробити, дійсно. А з жиром можна зробити все, в принципі, що ви захочете. І позбутися його, якщо ви знаєте, як це зробити, не так вже й складно, як може здаватися.
Hasta la vista, baby.
Ну і зрозуміло, що ми на початку обговорили, що маса скелету, вона залежить від багатьох факторів. В першу чергу від росту, статі і комплекції. Чим вища людина, тим швидше за все буде важчий скелет. Це логічно. Метою нашого ролика було, звісно, все-таки розібратися, чи може у людей, наприклад, однакового росту практично і однієї статі дуже сильно відрізнятися маса скелету. І ми розібралися, що ні, як максимум там якісь до якогось нещасного кілограма. Але навіть якщо ми подивимося, яка різниця може бути через ріст, через стать і так далі, то ми знаємо, що тут різниця, швидше за все, буде не більшою, ніж, ну, хай там навіть хай 3 кілограми. Тобто, якщо ми порівняємо високих, низьких людей, їхню масу скелету, тобто це навіть не 5, не 10 чи 20 кілограмів. Тому навіть якщо з цієї точки зору от старатися якось прикопатися, то все одно нічого не виходить. Тому якось так, мені було цікаво робити даний ролик, сподіваюся, що вам також було цікаво. Якщо ви думали, що у вас зайва вага саме через широку кістку, через ваш скелет, генетика і так далі, то знову ж таки переставайте так думати, беріться до роботи чим швидше. Якщо у вас є друзі, які постійно так кажуть, які так думають, поширюйте їм це відео, хай передивляються, і хай одразу передивляються інші відео на каналі, і також починають щось робити хутко. Ну а на сьогодні все. Подобайки, підписки, дзвіночки, це все зрозуміло. Напишіть в коментарях, чи є у вас такі друзі, які знайомі, друзі, родичі, без різниці, які постійно відмазуються широкою кісткою, чи може ви це робите постійно, і чи взагалі ви це робили в жарт, чи дійсно серйозно думали, що скелет так сильно може впливати на вагу. Ну а з вами ми зустрінемося, звісно, в нових роликах, а ви тим часом не забувайте донатити на ЗСУ, бути мені здоровими та триматися. Переможемо!